Пане Тарас Батенко, вам буде слово, і я знаю, що ви доволі фахово завжди аналізуєте міжнародні справи в історичному контексті. І мені здається, що сьогодні, і взагалі цей тиждень, він став таким проривним саме для того, аби нас чули і розуміли майже усі партнери, і навіть ті, які раніше намагалися відмовчатися. От сьогодні з'явилася інформація, що Сербія буде допомагати відновлювати енергетичну інфраструктуру України. І президент Сербії Вучич, людина, яка завжди була в, ну так принаймні казали, в сфері впливу Путіна, не визнає анексії територій. Іран сьогодні говорить про те, що він не визнає анексії територій України Російської Федерації. Що відбувається? Це вже остаточний злам, бо якщо послухати навіть російських пропагандистів, вони вже в своїх ефірах відверто кажуть, що через місяць-другий очікуємо закриття неба. Все, що попросить Україна, вона все отримає. І це той момент, коли їх навіть трошки приємно слухати.
Дякую за запитання. Знаєте, я думаю, що світ хоче чим швидше завершення цієї війни. Насамперед ми говоримо про цивілізований світ, який на стороні України. Не те, що він тратить великі там фінанси. Ми знаємо, що по бюджету нам треба порядка 308 мільярдів доларів. Ми їх будемо мати, ці гроші, ми можемо не сумніватися. Зброї. Але те, що ціна питання, яку тратить Україна, це людське життя, їх ніколи не повернеш. І вони не безмежні. І, очевидно, якщо говорити з точки зору людських втрат, які несе Україна, ми не можемо безконечно довго нести ці втрати. Якщо це довга війна на роки, то це війна на виснаження. І змагатися з точки зору виснаження 140-мільйонної країни, нехай тоталітарної, і нашої країни, очевидно, буде дуже важко. Очевидно, при наявності зброї ми можемо перемогти, тому що в даному випадку перемагає якість, кількість. Ви знаєте, що мені, я з паном Петром не можу до кінця погодитися в тому плані, що там зміна Суровікіна на генерала Герасимова, це нічого не міняє, від перестановки доданків сума не змінюється. Я думаю, що не зовсім так. Все-таки, попри те, що зорі від президента Путіна, як кажуть, відійшли, зорі, які символізували йому успіх в військовому плані, не тільки. Я гадаю, що все-таки те, що призначено командуючим Збройними силами на території України окупантами, саме начальника Генерального штабу, говорить про те, що ставки в цій війні остаточно, Путін показав, що він хоче реваншу в цій війні. І ставки дуже високі. В часи Другої світової війни Сталін двічі призначав начальника Генерального штабу командуючого військами. Тим самим піднімаючи ставки. Це на початку війни і в самому кінці Другої світової війни. Спершу це Жукова, коли він начальника Генерального штабу кинув на фронт. І друге це Василєвського, коли вже по завершенню війни він кинув його на Квантунську армію в серпні 45-го року. Я думаю, що оце призначення Герасимова, ну, треба сказати, що все-таки Залужний дає певні характеристики, ви знаєте, які дає характеристики генералу Герасимову. Це говорить про те, що, ну, боротьба очікується, війна очікується дуже серйозно найближчі місяці. І прихована мобілізація, яку Російська Федерація, фашистська Федерація сьогодні веде, себе вдома, говорить про те, що вона готова кидати, кидати, кидати м'ясо і готується до вирішальних боїв зі всіма вихідними позиціями в цьому плані. Де вони почнуться, де це буде контрнаступ, тут, очевидно, можна і гадати, можна прогнозувати. Я не менше вважаю, що він буде з білоруської частини, білоруського напрямку. І ми розуміємо, що ми відслідковуємо ситуацію, що зараз там радше немає концентрації ніяких військ Російської Федерації. Швидше за все, це просто оманлива спроба відволікти наші війська від цього напрямку потенційного контрудару в бік українського кордону. Знаєте, що таке сьогодні Росія? Був то колись у нас такий український дисидент Валентин Мороз. Може, хтось пам'ятає? 15 років відсидів в радянських концтаборах. Він написав колись твір, який називався «Репортаж із заповідника імені Берії». Так от сьогодні можна було би, перефразовуючи Валентина Мороза, сказати, що це сьогодні Росія – це такий своєрідний репортаж із заповідника імені Пригожина або Патрушева. Там плюралізм між башнями Кремля. Там можна вибирати між Пригожином або між Патрушем. Але в одному і другому випадку це м'ясорубка. Тобто Росія сьогодні перетворилася в класичну тоталітарну секту фашистського, профашистського напрямку, з якою, очевидно, вже ніхто не хоче мати справу. Це прокажений, ну це як хворий на чуму. Ну, він має померти. Ну, бажано чим швидше. Ми говоримо про російського президента Путіна. Очікуємо, є внутрішнє глибоке переконання, що це має статися цього року. Ми навіть раді, що він не дожив до Гааги. Чим швидше піде з цього земного життя, тим легше буде на фронті. Як показав покійний вже нині, на жаль, міністр внутрішніх справ Монастирський, коли це завершиться війна, коли в нього питалися, то, ну, насамперед тоді, коли помре президент Путін. Тому я вважаю, що очевидно, що цей 2023 рік буде надзвичайно складним для України. Ми будемо нести втрати, але ми повинні ці втрати принести на вівтар свободи і перемоги.
Тому в цьому зацікавлений весь світ, який нас підтримує. І ця зброя, яка дається, очевидно, вона має показати саме президенту Путіну, що він не має шансу перемогти. Чи буде застосована в цій ситуації ядерна зброя? Думаю, що ні. Тому що я думаю, що Путін тільки, якщо тільки піде на застосування ядерної зброї, отримає дуже симетричну відповідь з боку західної цивілізації, і західний світ це йому дав цю відповідь. Яка це буде відповідь? Всі рекомендації Путін має. До речі, легко це читається з останніх інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. Буквально на днях його можна було прочитати. А сьогодні, вчора він виступав на українському сніданку в Давосі, де, власне, говорив про те, що краще потратитися західній цивілізації сьогодні більше, ніж потім тратитися ще більше, коли зрозуміють, що ця безпека, ця небезпека, коли після програшу України, можливо, програшу України, вона торкнеться всіх інших країн. Тому я вважаю, що 23-й рік буде не просто важкий, він буде переломний. Він буде переломний на користь України, на користь західної демократії, і він має пронести поразку саме тоталітарній російській машині. Чи станеться це кінцево у 23-му році, важко відповісти на це питання, але я вважаю, що всі ми прагнемо того, щоб ця тоталітарна машина, яка уособлюється сьогодні цим режимом, вона була закінчена раз і назавжди, і щоб Російська Федерація почала розпад саме з тих поразок, які вона сьогодні дістає на фронті України.